Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео поговоримо про залежність від Пінтересту та схожих мереж з картинками. Хочу зробити маленький дисклеймер, я люблю Pinterest, я нікому не забороняю ним користуватись, я сама ним користуюсь і буду. Просто хочу поговорити про деякі проблеми, які складаються, якщо ми користуємось Pinterest, але не генеруємо ідеї самотужки. В цьому відосику буду малювати Ванду з всесвіту Marvel та з серіалу WandaVision. Тут в неї костюм ще доброї багряної відьми. Що ж, давайте починати. Хочу сказати про те, що раніше я не так часто користувалась Pinterest і всі ідеї з голови я просто зображала в скетчбуці, тобто я просто сідала і от те, що мені прийде в голову, те і малювала. Але з плином часу та з тим, як у мене почали з'являтися нові арт-матеріали та збільшувалась їх кількість, і в мене був не просто простий олівець та стирачка, а вже маркери, олівці, лінери, фарби та багато-багато чого ще, мені стало цікаво робити кольорові картинки. І з цим у мене з'явилась якась така потреба знаходити собі референс для малюнку. Тобто, я не хочу сказати, що я завжди використовую спочатку референс, а потім народжується ідея. Це, скоріше, 70 на 30. І то це я вже почала працювати з собою. Найчастіше я просто така думаю собі, я хочу помалювати. І я одразу починаю заходити в Pinterest, і я це зрозуміла тільки ось пару місяців тому і почала працювати з цим, щоб так не було, і точніше, щоб так не було постійно. Тому що, як виявилось, потім, коли тобі треба згенерувати самому ідею, то ти вже не можеш її ось так по клацанню пальця згенерувати. Ось реально, особливо я це помітила, коли в мене з'явився планшет, і мені потрібно було вже малювати якісь свої картинки, а не просто якісь скетчі. Тобто мені треба було робити якісь роботи, якісь придумувати свої ідеї і дизайни всієї роботи, не звертаючись там до Пінтересту спочатку. Так, шукати референси – це правильно, але найкрутіше – це тоді, коли ти спочатку придумуєш якусь ідею, і щоб правильно її намалювати, починаєш шукати референси. Але коли ти просто відкриваєш Pinterest і малюєш те, що тобі сподобалось, на постійній основі, то індивідуальність та креативність кудись зникають, ти просто стаєш заручником Пінтересту, тобі вже не приходять в голову ідеї самотужки, вони просто з'являються тільки тоді, коли ти надихнешся чимось, побачиш щось і В якийсь момент для мене це стало проблемою. Так, звісно, мені подобається іноді просто відкрити Pinterest, взяти якусь картиночку та намалювати якусь дівчинку в якомусь схожому образі, чи знайти якісь квіточки, чи ще щось, от щось для мого скетчбука. Але коли я вже почала малювати на планшеті, я просто сідаю за нього і думаю, що намалювати? І в мене рука просто тягнеться до телефону, щоб подивитися в Pinterest та знайти якусь ідею для малюнку. І тому мені здається, що через це нам потрібно трошки себе обмежувати, тому що, блін, якщо ми будемо постійно шукати ідеї тільки в Пінтересті, то це просто вб'є всю нашу індивідуальність. Ми постійно будемо тільки підглядати за кимось, а свого в нас нічого не народиться з цього. І, звісно, я не кажу, що я буду припиняти користуватися Пінтерестом. Ні, це дуже-дуже корисна та класна мережа з картиночками, з натхненням. Але просто коли ти сам уже нічого не можеш придумати, то для мене це стало проблемою, і тому я себе стала трошечки обмежувати в цьому плані. І, чесно сказати, для мене це було так дивно, я така, боже, я не можу нічого придумати без Пінтересту. Це було настільки для мене якесь неочевидне відкриття, що я навіть не знала, що мені робити далі. Так само хотіла б сказати про те, що деякі люди зіштовхуються з авторськими правами на Пінтересті, тобто з цим також треба бути обережними. Ну, але я думаю, якщо ви художник і, в принципі, вже трохи осмислені, то для вас це не є якоюсь темою, яка стоїть під питанням. Я думаю, ви маєте знати про те, що авторське право, якісь там обводки, копіювання чогось, це не дуже правильно, тому я, коли користуюсь Пінтерестом, це, скоріше за все, якісь просто скетчі в скетчбуці, і я не те, щоб змальовую звідти, я просто беру якісь образи одягу чи якісь там портретики для якихось статіків, тобто так, але якщо ви там щось, хтось, я знаю, обводить звідти, краде ідеї, а потім це продає, то це не дуже добре. Як на мене, найкращим варіантом це складати дошки з натхненням. Тобто ви, наприклад, придумали якусь ідею. Ось, наприклад, я придумала, що хочу намалювати Ванду, бо це один із моїх улюблених персонажів взагалі всіх всесвітів. І тоді вже я почала збирати референси до роботи. І до того ж, ну, поза тут була моя, мені єдине, що було потрібне по референсу, це кольорова гама та те, як виглядає костюм, тому що я не можу пам'ятати, як він точно виглядає, і потім я познаходила картиночки, як виглядає цей костюм, подивилася, як виглядає корона, якого кольору волосся та все, що знаходиться навкруги неї. І тоді мені вже стало, звісно, легше, я вже зробила свою позу, зробила свій скетч, і, в принципі, тоді робота, вона є ваша, але вона якби підкріплена ось цими референсами. Але ось для мене такою було проблемою, що не робота є спонукальним якимось предметом для пошуку референсів, а референс якийсь чи просто картиночка є спонукальною річчю для того, щоб щось намалювати.
І я вважаю, що треба якось хоча б 50 на 50, щоб ось ця наша креативність та думки вчилися придумувати щось самотужки, щоб у нас на автоматі не стояло те, що нам потрібно знайти спочатку якусь картинку, і тільки тоді в нас народиться якась ідея або якийсь малюнок, або ще щось. Тому ось такі ось переживання я сьогодні з вами обговорила. Я сподіваюся, що ви напишете, чи є у вас така залежність, чи була, можливо. Я сподіваюся, що я від неї скоро позбавлюсь повністю і зможу якомога краще генерувати свої ідеї для малюнків та придумувати власні сюжети просто за клацанням одного пальця. Що ж, це була Каріна. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобається малюнок. Дякую вам за коментарі, мабуть. Мені просто неймовірно приємно їх читати. І просто ваша підтримка для мене це просто все. Дякую вам дуже. Дуже сподіваюся, що випущу скоро огляд на Роса, нові 10 кольорів. Якомога швидше чекаю цього часу. Та сподіваюсь, ви також будете чекати на огляд. Дуже вам всім дякую за перегляд. Гарного дня. Па-па!